Найважливіші роки свого життя людина проводить в школі. Саме тут вона знаходить справжніх друзів, визначається у виборі своїх захоплень, вперше стикається з життєвими труднощами та радіє своїм першим перемогам. Школа надовго залишається у серці кожної людини світлим етапом життєвого шляху. Давайте пригадаємо, яке воно шкільне життя. Минулий навчальний рік ми з вами розпочали яскраво та весело. Багато чого цікавого встигли зробити, вивчали нове. Багато читали. Робили подвір'я школи яскравішим, допомагали іншим, приймали участь у спортивних змаганнях. І, звісно, перемагали. Ми отримували подарунки. І разом зустріли доленосний 2022 рік. Життя вносить свої корективи, і 2022-2023 навчальний рік ми розпочали і завершуємо дистанційно. Однак це не є приводом для суму, адже під час дистанції також було багато цікавого. А головне, наші учні вкотре довели, що вони найрозумніші. Спортивні, творчі, креативні, Люблять природу. Справжні патріоти. Та щиро люблять свою школу.
Добрий день, шановні вчителі, батьки та любі учні!
Ми щиро вітаємо усіх із закінченням навчального року. Позаду залишився ще один рік, але він є особливим для кожного з нас.
Перед усім українським народом стоїть найважливіше завдання – зберегти українську державу. Але не дивлячись на ці буремні події, уся наша шкільна родина сьогодні разом. Родина, яку об'єднує любов та повага до Максимільянівського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів.
Увага! Струнко! Всім стояти! Прийшла пора! Наш гімн буде звучати.
Слава нашій Україні! Невмируща слава! Стійте цю хвилину струнко! Лине гімн держави!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми Положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сьогодні молодь стає саме тією верствою населення, яка відчуває на собі найбільшу відповідальність за майбутнє. Ми говоримо зараз про війну, про солдатів, які боронять незалежність нашої держави. Для того, щоб життя продовжувалося і світило сонце, і сміялися українські діти на своїй рідній Україні.
Вшануймо хвилиною мовчання тих, що полягли. Вони затим злетіли в небо, щоб в мирі й щасті ми жили.
Життя досить цікаве та непередбачуване, і тому воно вносить в нашу буденність свої корективи. Саме з цієї причини 2022-2023 навчальний рік ми закінчуємо з вами дистанційно.
Але ми впевнені, що скоро знову повернемось до школи, до своїх друзів та любих вчителів.
Останній дзвоник. Скільки в ньому спогадів, мрій і сподівань, радості і смутку, світлої печалі. Які ніжні почуття охоплюють нашу душу. Цей нетрадиційний останній дзвінок прозвучить востаннє і покличе у незвідану дорогу майбутнього наших випускників.
За нашою давньою традицією, першою з вітальним словом до всіх звернеться директор школи Бондаренко Вікторія Володимирівна.
Дорогі наші діти, мами, тати, вчителі, усі, хто дотичний до закінчення 2022-2023 навчального року. Усі, хто разом з педагогічним колективом долали навчальний рік у дистанційному процесі. Я вітаю вас із закінченням навчального року і з тим, що ми з вами пристосувалися, змогли, зуміли завершити навчальний рік успішно. Я бажаю вам гарного літа, веселих канікул, багато сонця, багато вражень. Наберіться сил, здоров'я, щоб повернутися у новий навчальний рік уже без онлайн-навчання. Сісти за парти і щасливим дружнім колективом, прийнявши багато-багато першокласників, розпочати новий навчальний рік у звичних для нас умовах. Для випускників цей дзвоник буде трошки сумним, тому що він сповістить про розставання з дитинством і про те, що вже завтра настане доросле життя. Я дуже хочу, щоб всі молоді люди вступили до тих навчальних закладів, які вони для себе обрали. Впевнена, що всі ми, батьки і вчителі, будемо пишатися вашими досягненнями. Сердечно дякую вчителям за вашу самовіддану працю, за турботу і знання, які ви віддаєте своїм вихованцям. Хочу сказати спасибі батькам, які спонукали дітей до науки, допомагали пізнавати світ, прищеплювали найвищі моральні цінності. Тож ще раз вітаю зі святом останнього дзвоника, з успішним завершенням ще одного шкільного року, який кожному подарував нові знання, нові враження, нові звершення й плани на майбутнє. Зичу всім вам добра, благополуччя, міцного здоров'я, щастя, удачі, натхнення і Божого благословення. Зі святом!
1 вересня 4 роки тому перед випускниками молодшої школи гостинно відкрилися двері у світ знань. У них з'явився новий дім – школа, нова родина, однокласники та вчитель. Першою вчителькою для них стала Личковаха Лариса Вікторівна. Разом з нею вони пізнали прекрасний та неповторний світ, історію та культуру українського народу, абеткові істини життя, природи та суспільства.
У нас сьогодні свято, але є одна печаль. Вчителька не йде у п'ятий, розлучатися так жаль.
Перша вчителько, добра, терпляча, наче мама була нам малим, і любов була щира, гаряча, зігрівала сердечко усім.
Ми малі на лінійці стояли, а в очах цікавість і страх. В ручках квітів букет тримали, і тремтіла тривога в серцях.
Ви ж як фея, і добра, і мила, усміхалися лагідно нам, як же щиро усіх нас любила, як нас завжди хвалила батькам.
Дев'ятий клас – це перехрестя. Хтось сміливо зробить крок за поріг школи і продовжить своє навчання в коледжі, технікумі, ліцеї, училищі. Ну а хтось повернеться до школи та продовжить навчання у 10 класі.
Впродовж 5 років біля вас була людина, котра ділила з вами і смуток, і радість, яка допомагала вам у скрутну хвилину, яка знає вас краще від усіх інших, ваш класний керівник. Запрошуємо до слова класного керівника 9 класу Мінову Тетяну Миколаївну.
Любі мої випускники, як швидко стали ви дорослими, як одна мить пролетіли наші шкільні роки. Для мене ви по-особливому рідні, дорогі. Ви – це енергія і креатив, мудрість та інтелект, талановиті артисти, впевнені спортсмени, танцюристи. Я дякую вам за емоції, переживання і хвилювання, за радість, яку ви дарували мені кожен день. Я бажаю вам зробити правильний вибір, продовжити навчання в школі або йти здобувати потрібну професію. І який би вибір ви не зробили, ідіть тільки вперед. І ніколи не здавайтеся, ідіть впевнено до своєї мети, сміливо ступайте по стежині життя, взявши із собою удачу, наполегливий характер, поради близьких людей і відмінний настрій. Я впевнена у ваших перемогах і зростаннях, бо ви кращі з найкращих.
Яка терпляча все-таки наш класний керівник, завжди нам приклад подавала, ходити в школу заставляла.
І скільки вистачало сили, людей порядних з нас ліпила, і до дверей нас провела, дорослих, добрих, повних сили.
Хто в дитячі душі ширі, як найближчий друг проник, так це він, опора учнів, класний керівник. Ділити печалі і радощі звик наш класний керівник.
У вересні ми вітали маленьких першокласників із початком навчання у школі. Минув навчальний рік. Вони навчилися читати, писати та рахувати. Надаємо їм слово.
Від найменших жителів нашої школи шлем вам найкращі вітання свої. Нашу сім'ю не забути ніколи, школа є мати, ви діти її.
Колись і ви були малі, і мами вас вели до школи, тож не забудьте у житті ту першу вчительку і школу.
Перший клас вам всім бажає Здоров'я і добра, щоб були ви всі щасливі і не знали горе зла.
Будьте привітні, красиві і милі, а особливо здорові і щасливі. Щоб труднощі вміли долати, щасливі і весело зустрічати.
Естафету ми приймаємо, все найкраще вас везем, привселюдно обіцяємо, школа вас не підведе.
Дорогі наші одинадцятикласники, ми впевнені, що кожен з вас пам'ятає той далекий ранок, коли ви, хто з радістю, хто зі сльозами на очах та страхом перед невідомим, вперше прийшли до світлої гарної будівлі під назвою «Школа». І на порозі зустріла вас вона, ваша перша вчителька Людмила Михайлівна. Але до завершення молодшої школи дорогою знань вела вас Горбань Олена Миколаївна.
Чи пам'ятаємо ми ранні наші кроки, коли ви повели нас в третій клас? Дорогу показав світ широкий, країну знань відкрили ви для нас.
Хай серце не знає печалі й розлуки, хай радість приносять вам діти й наука. Бажаєм прожити у силі й здоров'ї багато ще літ щасливої долі.
Найкращий учитель для дитини – це той, хто, спілкуючись з нею, забуває, що він учитель, і бачить у своєму учневі друга та однодумця. Саме такий вчитель знає найпотаємніші куточки серця свого вихованця, і його слово стає потужним знаряддям для впливу на формування молодої людини. Саме таким учителем стала для наших випускників їх класний керівник Сіднєва Валерія Сергіївна.
Саме вона звертається до своїх учнів з напутнім словом.
7 років назад я вперше зустріла вас на порозі п'ятого класу. З деким ми познайомилися трішки пізніше. В моїх очах ви були маленькими бешкетниками, з якими я мала знайти спільну мову. Як виявилося пізніше, в ваших очах я мала саме такий вигляд. З 2016 року розпочався наш з вами сумісний етап життя. Ой, чого тільки не було. Але в пам'яті залишаться тільки приємні моменти. Ви створювали щось нове. Доводилось бути артистами, художниками, модельєрами, майстрами. Ви щиро раділи результатам своїх старань. Однак іноді жага до прекрасного заходила ну дуже далеко. Ви розважались як могли. Активно займались спортом, підтримували один одного, іноді навіть буквально. Ми подорожували. Разом відпочивали. Я з впевненістю можу сказати, що ви стали єдиним дружнім колективом. Любі мої випускники, ось і настав довгоочікуваний день у вашому житті – день прощання зі школою. Це свято дуже радісне, хоча є в ньому і смуток. Перед вами відкривається нова сторінка життя. Я хочу подякувати вам за емоції, хвилювання і радості, які ви мені дарували. Дякую вам за цей перший досвід. Для мене ви найкращі, найрозумніші, найвідвертіші, найдобріші, мої гідні похвали та почестей учні. Нехай у вашому житті буде якомога більше радості. Нехай завжди буде в серці любов, а поруч ідуть друзі, які підтримають і допоможуть. Нехай з вами завжди перебуває Божа ласка. Вітаю вас, мій коханий і найкращий клас!
Якщо є щось святе на землі, то це батько і мати, і батькова хата, і мамине слово, і стежки, по яких вони ходять. Це два найдорожчих і найтепліших слова, дві людини, які розділяють з вами і гіркоту невдач, і щасливі хвилини радощів. Вони віддають вам тепло свого серця. Любіть їх, своїх рідних, будьте гідними для них і дайте можливість пишатися вами.
Із вітальним словом від батьків до вас звертається Омельчук Оксана Казимирівна.
Як дуже швидко виросли ви, діти, дорослі стали, самостійні всі, тож хочеться сміятися, радіти. Сьогодні ви у весняній красі, бо юність ваша – це пора цвітіння, як і весна, що цвітом виграє. У вас тепер високі є стремління, сміливість, мрія і натхнення є. Тож перед вами стеляться дороги, лиш крок один, і будете йти. Упевнено, завжди до перемоги, до мрії і до власної мети. Ідіть сміливо, хай усе вдається, хай сонце усміхається в путі, а серденько ніколи не здається, душа хай не збідніє у житті, а лиш любов'ю виповниться щиро, в ній стане більше сонця і тепла. Бажаю вам здоров'я, щастя, миру і доля, щоб прихильною була. Дорогі випускники, кожен з вас справжня гордість і скарб батьків. Пам'ятайте всі уроки і радісні зміни, адже ці миті більше не повторяться. В добру путь, випускники! Нехай ваша дорога приведе кожного з вас до заповітної мрії. В добрий час!
Рідні наші, мамо, тато, дякуємо за те, що дали нам життя, що завжди любили і вірили в наші сили. Ваші натруджені руки, добре серце завжди допомагатимуть у житті, а промінь сімейного вогника світитиме в далекій, незвіданій дорозі.
Рідні наші, дякуємо за те, що ростили нас, віддаючи свою молодість і життя, раділи та сумували разом з нами. Вибачте за всі прикрощі, що вам завдали, і повірте, що ми будемо гідними називатися вашими дітьми.
Важка і складна учительська праця. Як вмілий диригент терпляче підбирає нотки, щоб створити потужний акорд, так і вчитель щодня, щогодини, щохвилини складає єдину палітру знань, вмінь і навичок учнів. До вас, шановні, звертаються зі словами вдячності найстарші випускники.
Шановні наші вчителі, сердечна вдячність наші милі за те, що в цей нелегкий час ви самовіддано творили шкільне життя для нас.
За те, що в праці повсякденній вчили нас читати писати, навчання нелегким щоденнім, великі труднощі долати.
Спасибі вам за світ широкий, за ваше світле майбуття, за наше щастя світлооке, за нашу радість до життя.
От скінчились уроки, скінчилось навчання, розставання надходить нам час, і звучать найщиріші і милі вітання, побажання на краще для нас.
Стільки років ми стежку до школи топтали, і по снігу, і по щедрій росі, в рідній школі знання здобували і дружити навчалися всі.
Тут лишаємо дитинство і спогади чисті, ідемо в невідомі світи. Рідна школа, по-доброму урочиста, рідним вогником з вікон світи.
Ми виходимо звідси вершини долати та робити нові відкриття. Рідна школо, ми будемо тебе пам'ятати кожен день, кожен раз, все життя.
Уже назавжди ми повиростали, а тут дитинства нашого пора. Цієї миті ми усі чекали, а в школі все для нас було, мов гра.
Тут сміх і радість, щирі друзі, мрії, пісні веселі, перші почуття, і сподівання чисті, і надії, і світлі роки нашого життя.
А далі в кожного уже своя стежина, свій вибір, доля і свої путі. Та в серці школа лишиться єдина, її ми не забудемо в житті.
Ми віримо, що все буде як треба, щасливі зорі усміхаються нам. Нас кличе до польоту синє небо, ми летимо назустріч всім вітрам.
Оцей дзвінок, що іноді вам снився, не раз просив до класу вас війти. Сьогодні розлучає вас з дитинством, ви летите в незвідані світи.
Право надати останній дзвоник надається класному керівнику 11 класу Сіднєвій Валерії Сергіївні.